На зв'язку зі студією «Еспресо» Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації. Слава Україні! Пане речнику, вітаємо!
Так, героям слава, вітаю.
Пане Михайле, знаємо, що цієї ночі Київ знов не спав, була атака масована шахедами, і це за останній тиждень, якщо я не помиляюся, вже третя така масована атака на столицю українську. Що відомо вам на зараз, які наслідки після цієї атаки? Знаємо, що два житлові будинки постраждали, зокрема, один з них – це багатоповерховий будинок, і постраждала квартира навіть нашого колеги, теж журналіста Андрія Ковальського. Словом, як взагалі зараз цей будинок виглядає, чи там можуть далі проживати люди? Будь ласка, поділіться з нами.
Так, ви праві, це вже третій поспіль повітряний удар дронами по столиці за останні 6 днів. П'ята атака за грудень. Нагадаю, що в грудні рашисти намагалися атакувати Київ і балістикою, і крилатими ракетами, і дронами. Цього разу, за інформацією начальника Київської міської військової адміністрації, генерал-полковника Сергія Попко, країна-терорист атакувала баражуючими боєприпасами типу «Шахед». Знову намагалися вразити об'єкти інфраструктури міста, житлові будинки. Один з рашистських дронів наробив лиха в Солом'янському районі Києва. Там в багатоповерховому житловому будинку виникло загорання на верхніх поверхах, в трьох квартирах часткове руйнування стін, ще в трьох вибиті вікна. За попередніми даними, двоє постраждалих було з забоями і забоями м'яких тканин і різними ранами. Один з них був госпіталізований, і в Дарницькому районі також внаслідок падіння уламків шахеда виникла пожежа у двоповерховому приватному будинку. Він не добудований, тому там людей не було, тому без постраждалих, на щастя. І в Голосіївському районі також було зафіксовано падіння уламка без руйнування постраждалих. Тому найважливіше, що цей удар Київ пережив без жертв, пошкоджені будівлі обов'язково відновимо.
Пане речнику, хотіли би вас розпитати і про київський досвід використання мобільних груп, так, які відпрацьовують по шахедах російсько-іранських. Наскільки ця тактика успішна, чи використовувалась вона, наприклад, цієї ночі і загалом? Так, ну, 24 з 28 шахедів – це надзвичайно серйозно, але все одно 4 долетіло. Можливо, є якісь ще деталі з цього приводу.
Ну, про це повідомили повітряні сили. Наскільки я розумію, кількість шахедів – це взагалі по Україні. Щодо використання груп, їх намагаються постійно збільшити. Кількість груп, вони реально ефективні. Ну, але ви розумієте, що жодна система протиповітряної оборони не дає 100% результат, навіть якщо згадати той самий Ізраїль. Під час нещодавньої атаки теж не всі ракети, які насправді, ну, як то кажуть, були вироблені, палестинцями на колінах, не всі ракети вдалося збити. Тому ми щоразу закликаємо людей під час оголошення повітряної тривоги прямувати до укриттів. Якщо таке неможливо, то обов'язково треба дотримуватися правил двох стін. Прекрасно, ще раз в чергове закликаю людей не знімати, не фільмувати, не знімати на відео роботу сил засобів протиповітряної оборони, тому що це перш за все загроза самим людям, бо вони так чи інакше знімають це з вікон або просто виходять на вулицю і намагаються це все зняти. По-друге, це загроза життю і здоров'ю самих бійців сил засобів протиповітряної оборони, бо рашисти постійно намагаються бути в інформаційному полі, тобто моніторити і аналізувати інформаційне поле і українських телеграм-каналів, і української частини Фейсбуку, для того, щоб з'ясувати, тобто дістати будь-яку інформацію про дислокацію сил і засобів протиповітряної оборони, зокрема і про мобільні групи. Але найбільше їх, звичайно, цікавлять.
Михайло, даруйте, розуміємо, що важливий меседж ви хочете донести. Я думаю, наші глядачі розуміють, що не треба знімати роботу протиповітряної оборони, і ворог цим користається, але, на жаль, мусимо вже вас відпускати, тому що ефірний час, на жаль, обмежений. Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації, з нами на зв'язку був, повідомив про деталі і наслідки атаки нічної росіян на Київ.
Добре, дякую.